Вітаю всіх! Хочу розглянути Запорізький напрямок. Куп'янський напрямок я розглядала не так давно. Давайте розглянемо, що буде на Запорізькому напрямку до кінця дві тисячі двадцять третього року. Запорізький напрямок до кінця дві тисячі двадцять третього року. Яка ситуація, яка тенденція буде? Що таке? Так. Угу. Так. Застій. Невеличкий застій буде. Я би сказала, на Запорізькому напрямку є багато нових військових. Молоді багато нових. І застій. Там, на жаль, застій. Інформація. Ви знаєте, багато інформації прикривається звідти, але там застій, там оновлення, там це можливо, це дітки, це нове, це початок нового. Тобто багато, може, не дуже досвідчених військових заміна, ротація або поповнення втрат, нова тактика, ну, нові дії. Тобто там зараз і думають, що робити, як краще бути. Нам же всім говорили, що буде двіжуха, а її немає. Розумієте? Це з цим треба щось робити. Але там застій. На жаль, ось той застій. Добре. А давайте тепер, до кінця дві тисячі двадцять третього року, контрнаступ З С У на Запорізькому напрямку буде продовжений. До кінця дві тисячі двадцять третього року контрнаступ З С У на Запорізькому напрямку буде продовжений. Про це всі казали, що він буде. Ось, вже втрати, вже важко. Під питанням. Треба продовжувати. Треба це робити, треба, треба. Результатів треба. Військові повинні робити. Ось. Ті ж самі карти. Треба звільняти територію, треба, але, але важко. Ви знаєте, будуть вимагати. Вимагати будуть, щоб було. Це карта долі, це карта закритої інформації також. Але від військових будуть вимагати дій. На жаль, будуть так робити, але це буде дуже важке питання, не так, як нам підносили цю інформацію, що все буде, все супер. Насправді дуже важко на Запорізькому напрямку.